Мої вітання. Ми з України, політолог Володимир Цибулько разом із нами. Пане Володимире, я вас вітаю, радий бачити.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Володимире, до України вчергове приїхав державний секретар США Ентоні Блінкен. Як пише Wall Street Journal, Блінкен приїхав до України, щоби зміцнити моральний дух українського уряду і допомогти направити нову американську допомогу до України. Ну, моральний дух українського уряду мене якось е, мало хвилює, а от про моральний дух ваш і мій ми можемо поговорити. Що із нашим духом буде тоді, коли Блінкен полетить до Сполучених Штатів Америки?
<laughs> Найсмішніше буде те, що, що буде, коли на певні поради Блінкена Банкова не зреагує зовсім. Хочу нагадати, що в нас в уряді п'ять вакансій. Судячи з того, які це вакансії, я не думаю, що монобільшість в стані буде підтягнути голоси, ну, скажімо так, під, прикупити голоси депутатських груп, щоб голосували в інтересах монобільшості через всі п'ять портфелів. Принаймні на, на продаж там є два портфелі – це е, Мінагрополітики і Мінінфраструктури.
І яка ціна питання? Ви говорите, що на продаж?
Ну, голосування за, в інтересах монобільшості, бо голосів е, «Слуги народу» нема давно. У нас, по-моєму, більше року не приймаються е, голосами монобільшості жоден не прийнятий, жоден законопроект. Тобто монобільшості в нас не існує. Е, довіра до уряду така собі. Довіра до Зеленського і його оточення падає. Принаймні, стабільна довіра в суспільство лишається до силових інституцій, починаючи зі Збройних сил і закінчуючи несиловою церквою. Оце сімка лідерських структур: Де Ес Ен Ес, прикордонники, Ес Бе У, поліція. От до них залишається висока довіра. Все, що пов'язане з політичним, з політичною вертикаллю, все, по суті, втратило довіру народу. І тим більше, що уряд взагалі в такому комічному стані, ну, от ж, існує без п'яти портфелів, сидять виконуючі обов'язки, щось там голосують. Але хіба це посилює довіру партнерів до української влади? Навпаки, підриває. Мені здається, що Блінкен поза оголошеними темами привіз деякі побажання Білого дому щодо зміни уряду в Україні.
Тобто, крім військового пакету допомоги, про який мають оголосити от-от, він ще має певні такі, от, як ви кажете, і побажання до української влади.
Ну, чому так? Тому що, по-перше, мова про уряд національної довіри. Тепер Петро Порошенко взагалі заговорив про е, уряд національного порятунку. І це дуже неспроста, бо ну, є відчуття, що той тип управління країною, який був нав'язаний в часи ковід, він під час війни неефективний. Ми бачимо, скільки супроводжується дій уряду корупційними скандалами. І що дивно, що оце тупе, тупе каральне судочинство щодо полковника Червінського, воно зовсім не поширюється на корупціонерів. У нас жоден крупний корупціонер на сьогоднішній день не сидить у слідчому ізоляторі. Хіба, хіба Шаповалов, по-моєму, замміністра колишній оборони, а Хмельницький, ще один такий функціонер Міноборони, це вже під підпискою про невиїзд. У нас один із головних управлінців релігійної п'ятої колони У Пе Це Ем Пе був в слідчому ізоляторі випущений під домашній арешт, а полковник Червінський, який був би дуже корисний для оборони країни, сидить другий рік у слідчому ізоляторі.
Заступник міністра оборони, який був причетний до корупційного цього яєчного скандалу, це він, да?
Шаповалов.
Тепер нині, тепер він у нас опікується важливими питаннями структури.
Шаповалов. А, ні, так це, це не заступник, це... Та, тепер він у нас посол з особливих доручень. Це ще скандальніша ситуація, тому що посли не мають бути із таким корупційним шлейфом. Це скандал. Ми ж, ми ж пригадуємо, як Банкова пробувала нав'язати спочатку Великобританію, потім Норвегію, потім навіть Польщу е, посла Резнікова. І як делікатно е, уряди цих країн натякнули, що ні-ні-ні-ні-ні, нам, нам, нам це не підходить. Тобто в цьому сенсі е, ну, е, будь-яка влада закордонна, вона ж боїться зразу нар-, на-, нарватися на жорстку критику опонентів політичних. А особливо е, дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік величезних, безрозмірних виборів. Ну, фактично, ну, якщо вважати Росії, Росі, в Росії вибори, хоча в Росії виборів ніяких не було, але вибори до Європарламенту, вибори в, ну, от в Словаччині ми спостерігали, в Польщі місцеві вибори. Тобто перманентні вибори двадцять четвертого року охоплюють майже чотири мільярди населення планети. І в цьому сенсі будь-який діючий політик, який, ну, прихистить в якості посла корупціонера з України, ризикує не просто нарватися на скандали, а ще й програти вибори. Тому, до речі, ще одна тема, яка, ну, яку спеціально продавлюють з Банкової, це те, що демократичні влади, особливо в країнах Великої Сімки, вони живуть в умовах постійної політичної конкуренції. І коли українська влада вперто проштовхує недемократичні модель, моделі управління, покладаючись на те, що війна і треба концентрувати владу, якраз політики, які проукраїнські, які допомагають зараз Україні, ризикують нарватися на дуже жорстку критику з боку опонентів, які звинуватять, що, ну, демократичні влади демократичних країн фінансують побудову авторитарного режиму в Україні. Це, це ще більший скандал, і це ризик втратити голоси на виборах. Тобто в цьому сенсі провокації української влади, вони просто, ну, якісь з, з особливим знущальним таким підтекстом.
Пане Володимире, скажіть, незважаючи на ці побажання, про які може йти мова на зустрічі Зеленського і а, Блінкена, чи отримає Україна дві додаткові системи «Петріот»? Зеленський сказав, що такі системи у кількості до двох одиниць дуже необхідні Харкову.
Ну, треба нагадати, що, по-перше, треба прорахувати так, скільки часу потрібно для підготовки екіпажів і, ну, <clears throat> телепортації цих систем в Україну. Чи це буде швидше, ніж поставки літаків еф шістнадцять? Якщо еф шістнадцять з'являться найближчим часом, вони е, будуть не менш ефективні, ніж системи Петріот. Тобто авіація прикриє небо дуже ефективно, хоча це не значить, що нам ці системи будуть не потрібні. Навпаки, будуть потрібні, але е, тут питання, ну, формування такого цілого комплексу, великого щита небесного, де будуть поєднані і П П О, і авіація, і наземні мобільні групи. Тобто все це буде об'єднано в великий комплекс, і це дасть надію, що на прикритих П П О територіях можна буде і відновлювати виробництво, і ремонтну базу для техніки. Ну і, мабуть, найголовніше – це відновити енергооб'єкти, які були поруйновані останніми ударами противника.
Пане Володимире, а якщо будемо говорити про і аналізувати останні заяви Кирила Буданова в інтерв'ю, знову ж таки, американським ЗМІ, ну це вже така от стала традиція, наші високопосадовці, представники військово-політичного керівництва надають перевагу спілкуватися з іноземними ЗМІ, ніж з українськими, але ну, маємо те, що маємо. Так от, Буданов каже, що ситуація є критична на фронті, що зовсім не залишилося резервів, готується наступ на Суми. Ну, начебто, більш-менш ситуація вона ж була стабільною. Можемо, звісно, пригадати ті обіцянки, які лунали навесні минулого року про те, що п'ять-сім місяців і будемо пити чай, каву, а щось там <laughs> міцніше, хто забажає на набережній Ялті.
Ну, може, Подоляк їздить ночами і п'є каву в Ялті, хто його знає?
Але
Ми ж, ми ж не знаємо, скільки нерухомості у представників влади в Криму лишилося. Може, вони дійсно десь там <laughs> телепортуються.
ну, ми не знаємо, ми не бачили і нас з вами до Криму не запрошували.
Так.
Що ви думаєте про ці заяви Буданова?
Тут дуже цікава історія, бо, ну, розвідка – це завжди туман війни, тобто в нього, крім інформування політичної влади і партнерів, є ще завдання створювати такі, ну, скажімо, певну дезорієнтацію для противника.
Ну, за це його і критикують, що, мовляв, ну, Буданов – це не притаманно розвіднику бути настільки медійно активним.
Так. Справа в тому, що ця розвідка, українська розвідка Міноборони, хочу нагадати, це не розвідка Генштабу, яка фронтова, яка виключно, ну, про існування якої мало хто здогадується. Це розвідка Міноборони. Вона дуже нагадує за своїм характером діяльності розвідку пентагонівську. І там теж керівник в ряди годи робить якісь заяви, ну, такого схожого на політичний характер. Але <clears throat> тут з Будановим дуже цікава історія, тому що Буданов ніби інформував керівництво і двадцять другого року про загрози нападу. Політичне керівництво якось несерйозно поставилось до заяв Буданова. І, наскільки мені відомо, місяць тому Буданов дуже так неодноразово попереджав про загрозу з боку Харкова, ну, на Хар... в бік Харкова з боку...
Ну і в цілому щодо наступу російських військ наприкінці травня, на початку червня, але бачимо, що цей наступ розпочався десятого травня.
Так, так. Буданов от тижнів три тому говорив, що середина травня буде дуже тяжкою для України. Це, це його пряма мова. І я, наприклад, сприймав це більше як ну, можна сказати, загрозу якихось внутрішніх дестабілізацій всередині країни, і тут ес бе у переловила ціл, цілі мережі шпигунські. Тобто, ну, ес бе у, видно, спрацювала превентивно досить вдало, бо одна з цих мереж збиралася провадити теракти в торгівельних центрах, де масове скупчення людей. Але має, виявляється, що Буданов таки мав на увазі саме зовнішню загрозу, тобто загрозу атак з боку противника. І в цьому от трапилась дивна історія. Мені здалося, що політичне керівництво взагалі Буданова несерйозно сприймає. Тобто він, він, він дуже потрібен йому для того, щоб ряди годи лякати населення про те, що тут якісь, ну, і, і, щось може трапитися. Ми згадуємо ідіотську ситуацію, коли не випустили Порошенка, і потім ГУР розповідав, що, що там е, існує ймовірність замаху десь у Варшаві, Тель-Авіві чи е, в Будапешті на Порошенка, тому не можна йому покидати межі країни і тому подібне. Але от останнім часом ті заяви, які робить генерал Буданов, мені здається, що вони так повз вуха проходять в політичного керівництва, тому що політичне керівництво зайнято, ну так виглядає, що не зовсім війною. Не зовсім війною. Швидше за все, сценаріями власного виживання. І це дуже прикро, бо країна, по суті, ну, в підвішеному стані.
Країна, ви кажете, знаходиться в підвищеному стані, але тим не менш, ну, якщо ми з вами ще подискутуємо на предмет тих дипломатичних ініціатив, івентів, які от плануються, зокрема, саміт миру у Швейцарії. Олаф Шольц каже, що, ну, звісно, що по завершенню цього форуму ніякого миру не буде, але ми не можемо докласти всіх належних зусиль, аби цей мир настав якомога швидше. Скажіть, будь ласка, чого ви особисто очікуєте від а, саміту миру? Ну, по-перше, до нього ще треба, <laughs> як то кажуть, дожити, але перед самітом миру.
Ну, так, до, до нього, до речі, не так багато часу, місяць,
Так, але от п'ятнадцятого, шістнадцятого чи шістнадцятого, сімнадцятого травня, скоріше за все, шістнадцятого, сімнадцятого Путін.
шістнадцятого сімнадцятого. чотирнадцятого п'ятнадцятого саміт Великої Сімки, і вони там беруть в заручники Папу Римського і везуть до Швейцарії.
Так.
<laughs>
Так, от цікаво буде, чи побачимо ми Франциска в Швейцарії і чим, власне, завершиться візит Путіна до Пекіну.
Візит починає, розпочинається вже ось. І я думаю, що якраз цей візит пов'язаний з візитом Сі до Парижа. До речі, дуже цікавою контекстуально виявилася поїздка Олени Зеленської до Белграда якраз після Сі, разом з міністром закордонних справ. От тут мені цікаво, а, а, а невже тільки заради виставки <laughs> і, і в супроводі міністра закордонних справ? Але мова про інше. Мова про те, що чого чекати від е, саміту миру. Саміт миру – це е, ну, концепція схожа на концепцію е, форуму демократії. Хочу нагадати, що Джозеф Байден після приходу до влади, він ініціював форум демократій. На перший форум в кінці двадцять першого року, він був такий, ну, віртуальний, зголосилося десь сто двадцять країн, в тому числі Вірменія там була присутня. Потім другий форум відбувся в березні двадцять третього року, і там уже була ініційована резолюція. Там також брали участь більше ста двадцяти країн, але резолюцію підписали більше сімдесяти країн. Для чого нам потрібен цей саміт миру? Для того, щоб узгодити, так би мовити, роудмап, годинники, <laughs> дискурси і тому подібне. Питання номер один, на якому повинні учасники зійтися, це територіальна цілісність України. І от питання, скільки країн підпишуть резолюцію. Якщо це буде переконлива більшість, ну, скажімо, вісімдесят країн, причому сумарно ці країни об'єднуватимуть дві третини економіки світової. Бо цікавезною є гра на саміті Великої Сімки, на яку запрошено, по-моєму, Саудівська Аравія, Бразилія, Аргентина, чи не Марокко, Єгипет, тобто країни, які, які нібито заграють із БРІКС. Ну, Бразилія є членом БРІКС, а інші заграють із БРІКС. І от цікаво, по-перше, їх позиція. По-друге, все-таки тема територіальної цілісності і повага до статуту ООН, це може бути, ну, точкою відліку для подальшого тиску на Росію. Якщо Росія залишається відступником, якщо Росія не погоджується із статутом ООН, і з непорушністю кордонів, то треба на наступному форумі миру виробляти механізм пресінгу на Росію.
Навряд чи на, на цьому саміті буде хтось обговорювати механізми пресінгу на Росію. Не будуть. Але механізми пресінгу можу, можуть розробити країни Великої Сімки, обговорити це в рамках джі двадцять найближчого саміт, на найближчому саміті. Навряд чи Путін з'явиться на такому саміті, тому що страх, ордер Міжнародного кримінального суду загнав його в, ну, в такий вужчий сегмент комунікації, і е, навіть знущальне запрошення з боку президента Макрона Росії на е, святкування чергового дня Ді, е, дня десантування е, в Нормандії. Отут <laughs> справді звучало як, як таким, ну, е, лагідним знущанням із Путіна, тому що зрозуміло, що Путін не поїде ні, ні на який такий саміт. І навіть для Путі-, для Путіна, для тої системи влади, яку він зараз збудував, навіть невідомо, кого можна відрядити в якості, ну, якоїсь особи, яка б могла...
Новоспеченого помічника Патрушева або Дюміна.
А, ну так, <laughs> це, це буде ала-, знущання маловерди.
Угу.
Оскільки, до речі, на Патрушева ще ордер Міжнародного кримінального суду не, не виписаний, але за сумою його публі-, публікацій, його світоглядних, які там в російських ЗМІ в ряди годи з'являлися, на нього можна спокійно оголошувати е, ордер, тому що він фактично є ідеологом цього нинішнього російського фашизму.
Як вам ці кадрові е, зміни, які відбулися в російському уряді, зокрема призначення нового е, міністра оборони, людина з економічного сектору, людина, яка опікувалася економічними питаннями, Андрій Білоусов, нині є новим міністром оборони е, Росії. Як може змінитися війна або підхіди, підходи Росії до ведення цієї війни?
Ну, частина путінського істеблішменту фора на цифровий фашизм. Це вони злизали з Китаю, де є фаєрвол. Мішустін, до речі, це якраз батько оцієї цифровізованої системи оподаткування, такої, ну, адресної, де кожен громадянин є на обліку. З кожного громадянина здирається податок. Тобто в цьому сенсі цифровізація така в вигляді податкового тотального контролю в Росії вже введена. Плюс досвід Москви, де система розпізнання облич і, по суті, тотальний контроль на вулицях Москви. З цього ще смішніше виглядає історія із нападом на Крокус-Сіті, тому що всі машини, всі пересування В Росії, в Москві фіксуються, відслідковуються, ідентифіковуються особи чи в метро, чи в громадському транспорті, де, де ну, є камери, там можна виявити і ідентифікувати особу. <laughs> Тому е, нинішній міністр оборони нібито покликаний, е, скажімо, вичистити корупційні лакуни, е, структурувати фінансові потоки і оптимізувати видатки. Але він, він якраз один із тих, хто вважає, що держава має володіти тотальним контролем над кожною копійкою. Мені здається, що тотальний контроль, він і згубить не, не лише Міноборони, а й всю Росію. Тому що рано чи пізно при тотальному контролі створюються тромби, які не пробиваються. І тоді прийняття рішень затягується, вповільнюється. От ми маємо блискучий випадок, коли Росія кинулася виробляти еф пі ві-дрони. Подивилися там один варіант, другий, третій. Хтось пролобіював е- еф пі ві-дрони в варіанті такої групи Судоплатова. Раптом вони отримують величезний підряд на виробництво уніфікованих однотипних е, дронів еф пі ві. Доки вони розгортали виробництво, ну, постачали контролери, двигуни, батареї, все, все це накопичувалося, РЕБ пішов на кілька порядків вперед. І те, що вони виробляють, воно, воно до дупи, перепрошую. РЕБ його просто, ну, обнуляє, вони не долітають до, до бойових порядків, воно все обвалюється, а, а випущені сотні тисяч вже. Тому оце показовий варіант, бо сучасна війна – війна швидких рішень, в першу чергу технологічних рішень швидких. І те, що в Україні оце все диверсифіковане, що у нас там сто п'ятдесят різних компаній пропонують свої варіанти, із штучним інтелектом, з нічним баченням, без штучного інтелекту, ну, тобто всі, всі можливі варіанти боєприпасів і двигунців, і контролерів, і датчиків. Тобто це, оце все насправді дає рух безперервний. Мені здається, що якраз Білоусова поставили на Міноборони з метою, як це, рубать кости, те, що називається. Тобто всі, всі зайві видатки уніфікувати, оптимізувати фінанси Він, до речі, заговорив вперше про якусь соціальну політику щодо військових. <laughs> Смішно. Це, це, оце, оце реально смішно звучить, тому що е, російська армія і соціальна політика, це, це ще, це якось воно...
Пане Володимире, ну знайдуться ще ті голоси, які скажуть, що треба Шойгу повертати, що за Шойгу було набагато краще. <laughs>
Так, ні, так справа в тому, що військові, наприклад, вони за Шойгу мали дуже багато автономності, російські військові. Командир бригади, командир... Ну, ясно, що коли в них централізоване планування бойових операцій і поки не затверджено щось генплан, ой, цим генштабом, це все не виконується. От, наприклад, ну, зразок – це штурм, штурм Мощуна на Київщині в двадцять другому році. Вони пішли раз під Мощуном, поклали кількасот людей і сотню одиниць техніки, але ж генштабом план затверджений, вони переформатувались, через день пішли знову на Мощун, тим, тим самим шляхом. Їх на Мощуні знову перебили. Через три дні вони знову пішли на Мощун. І українські війська знову їх перебили вже так дошкульно, що нічим було той Мощун атакувати. Ну от мені здається, що від централізації управління військами ніхто не відмовиться. Навпаки, буде ще більша централізація, якщо при Шойгу там командувачі армій мали більше якоїсь, ну, свободи в прийнятті рішень, то це все зараз уніфікується, цифровізується, і тут нашій розвідці лише треба вклинитись у цю цифрову модель управління, щоб не сушити себе, собі мізки агентурною розвідкою, а електронними засобами все сканувати.
Політолог Володимир Цибулько був разом із нами на «Ми з України». Пане Володимире, дякую вам за цю розмову і за ваші думки. Так само дякую нашим глядачам, які були разом із нами. Бережіть себе і на все добре. До побачення.